Всім привіт! Друзі! Огірки всі полюбляють? Тоді сьогодні для вас буде класний рецепт. Будуть малосольні хрумкі огірочки. Що будемо використовувати? Я вам покажу, мені не потрібно багато огірків, у мене буде їх 5 штучок, але рецепт буде приблизно десь на кілограм. Беремо кілограм огірків, беремо сіль, одну неповну столову ложку, беремо цукор, одну неповну чайну ложку. Також беремо часничок, 5 зубчиків приблизно, 5-6, буде нормально. Трішки петрушки, невеликий пучок, трішки окропу, невеликий пучок, духмяний перець, 5 горошинок, перець чорний молотий, десь пів чайної ложечки, навіть менше, тому що буде дуже гіркий. І оливкова олія. Все, невелика кількість інгредієнтів. Огірки нарізаємо на 4 частинки, відрізаємо края ось так. І розрізаємо. Бачите, гарні огірочки. Так ми робимо зі всіма огірками. Нарізаємо мілко петрушку. І кріп. Викладаємо огірки в пакет, додаємо сюди петрушку нарізану, кріп. Додаємо сюди цукор, сіль, чорний мелений перець і духмяний перець. А також вичавлюємо наш часничок. Перемішуємо. Ось так. Вже стоїть дуже аромат, приємний, смачний. Просто хочеться взяти і похрумкати таким огірочком. Все. Трішки зав'язали і відправили в холодильник десь на 5 годин. Трішки оливкової олії знову перемішали, і наші огірки готові. Давайте скуштуємо. Хрумкі і дуже-дуже смачні, друзі. Впевнений, вам цей рецепт точно сподобається. Дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, вподобайку, підпишіться на канал, якщо не підписані. І до нових зустрічей!